СМС-благодійність у нас сорок п'ять відсотків це йде на податки.
Це стосується і тих п'яти гривень для армії.
Для армії зробили ви-, виняток.
Mm.
На жаль, на жаль, і це вже так у нас, у нас не все є, для, не робляться системно, не вирішується проблема системно, а робляться винятки. Бо прийшло, е, прийшов лист від Міністерства оборони України кожному мобільному оператору, де написано: ваша пожертва є благодійним цей збір, і ви жодного податку не маєте на це, про це сплачувати.
Або варіант номер два. Прийшли там, не знаю, які-небудь сантехніки і сказали, а от наш благодійний фонд сантехніків буде, не буде оподатковуватися, інакше ми відключимо воду в Верховній Раді.
Раді.
І вони так подумали, подумали, добре, спеціальним розпорядженням саме сантехніків не буде підпадати.
Абсолютно ви. І сьогодні ми через СМС можемо збирати на армію, але не можемо збирати на поранених, не можемо збирати на біженців і на все решта люд-, категорію людей, які купа проблем в Україні є.
Знову проблема з системними змінами.